Апостол Павло каже: коли живете за тілом і душею, тоді немає сили перемагати сатану, тому що ви раби гріха. Коли між вами сварки, розділення, блуди, там, де є ідолопоклонство, жадоба до наживи, мамона, там є рабство гріха, а значить і рабство сатани. Такі царства Божого не успадкують. Життя за тілом у гріхах з неправильними помислами – це мертве тілесне християнство. Адже народжений від Бога не грішить. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Злочин і гріх – ось що вбиває людину. Злочинці, духовно мертві люди, грішники, їх життям керує сатана. Той, хто чинить опір, хто перебуває у гріхах, у злочинах, у ньому дух супротиву – це сатана, полчище бісівське. Коли ми не народжені від Бога, коли наше християнство і віра лише зовнішні й формальні, то диявол підсовує якісь бажання плоті – поїсти, попити, поблудити, пристрасть і пожадливість, пристрасть, яку людина не може зупинити. Але ж вона від когось приходить, хтось її підігріває та топить. Дика пожадливість та бажання чогось або когось, приходять думки, і впоратися з ними немає сили. Щоб була сила боротися з цими думками та виганяти сатану, потрібно впустити світло Слова Божого, щодня приймати духовний хліб, запам'ятовувати та промовляти, проповідувати откровення Слова Божого на своїх інтернет-платформах. Дух Божий освячує і показує, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відео, послання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та в серці. Для цього потрібна церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Церква – це не будівлі і куполи та храми, а люди, які перебувають в щоденному спілкуванні, у ламанні духовного хліба та молитвах. Бог нехай благословить вас.